Він оте з того, що є, якби нам як мусор звозили, да, ті відходи, він з того зробить таку зброю потужну, що нас будуть всі тягнутися до нас. Не ми до них, возьміть нас. А ми будемо що думати, українці будуть думати, брати вас до нас чи не брати. Ви поняли? Оце мальчик такий, мусить з'явитися мальчик. Технік такий, математик, коротше, якісь в нього в голові формули, все время щось пише, все щось пише. Геній такий малий, геній. Худенький в очках, коски такі в нього не густі, прямі, як солом. Ну, такі пір'ячко, як м'які дуже. Не цей, він не, ну, м'я, м'я, м'які, коси м'ягенькі, такі, як пушок. Ото. Такий малий прикольний. Чекаємо. Молимося і чекаємо. Чого ви думаєте, що, що немає теплих країн, де тепло, щоб Китай в шортах напали? Ще нападуть уночі. Нападуть. Я ще мушу до... Ще жаба мавзолейна, саме головне, мусить крякнути. Я ще цього чекаю.